Доброго всім дня! Запрошую вас сьогодні на кухню кулінарна родзинка приготувати разом зі мною апетитні, ситні гніздечка з фаршу. Для цього я взяла 300 грамів фаршу, подрібнила на блендері, втерла одну велику картоплину на дрібну тертушку, одну морквину на дрібну тертушку, одну велику цибулину теж на дрібну тертушку і розім'яла два шматочки намоченого батона. Далі беремо кастрюльку, м'ясо перебите в чопері. Я перекладаю кастрюльку, в якій вимочувалося раніше м'ясо. Вимила її і перекладаю. Додаю картоплю подрібнену, цибулю, моркву і два шматочки батона, яке перед тим намочила у воді. І ще, якщо ви додаєте в картоплю цибулю, то вона ніколи не почорніє. Подивіться, як гарно. І так викладаємо до фаршу. Одне яйце і вкидаємо гарну дрібку солі. Фарш добре поєднуємо. Додаю трішки подрібненого зеленого часничку, обов'язково, інакше смак буде трішки іншим, з часничком смачніше. М'ясо, коли подрібнювала, вкинула туди, звичайно, чорний мелений перець. І, тобто, у фарші в нашому вже є чорний мелений перець, десь пів чайної ложечки. Я вже ввімкнула духовку і готую отакі круглі, відбиваю круглі котлетки. Отак. І чашечкою роблю заглиблення. Ну, як вам буде зручно. Отак. Стаканчиком, ложечкою, ну чим. Отак я роблю чашечкою.
Подрібнила дрібно чесничок, кинула величезну ложку сметани густої, підсолюю, кидаю сюди хмелі сунелі або будь-які трава сушена, яка у вас є за смаком, яку ви любите. І все це змішую. І так змішую до пастообразної форми. Якщо є твердий сир, можна натерти трішечки твердого сиру. Зверху викладаю по чайній ложечці сметанної маси у виямки. До чесничку можна, якщо є зелений кріп, додати зеленого кропу. І так, виямку потрапило більше сметанки, але так розмазую, щоб і крайки були у сметані. І оцю нашу смакоту вставимо в розігріту вже духовочку. Трішки подивіться, які получилися красиві гніздечка наші. Дуже гарні такі, погляньте ж. І викладаємо їх на мисочку. Аромат стоїть на всю кухню, неймовірний. І зараз попробуємо, які ж получаються наші гніздечка. Гляньте ж, яка незвична красота виходить. Як же смачно, не можна наїстися. Дуже смачно. Раджу всім приготувати отакі гніздечка. Таким сметанним привкусом чарівним. Дуже гарне поєднання. Легко готуються, швидесенько. І погляньте ж, які вони красиві всерединці, гарно пропеклися. Ну, на смак дуже смачно, дуже. Дякую за увагу. Якщо сподобався мій рецепт такий, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте обов'язково. І підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, миру, щастя і добра.